Зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, про яку говорив президент Зеленський, говорить про те, що буде піднято питання енергетичного перемир'я. Ми не б'ємо по нафтобазах, вони не б'ють по нашій енергетиці. Наскільки ви реалістично дивитеся на те, що завтра може відбутися? І такий, дозволю собі, можливо, дещо провокативне питання. Ви ж бували на перемовинах з росіянами? От якби вам в даному, в, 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 у нас сьогодні яке число, я завжди забуваю,
двадцять друге.
двадцять друге. І от вам кажуть, що двадцять третього січня а, вас запрошують на перемовини з Російською Федерацією двадцять шостого року.
День злуки.
З чим би, з яким багажем би ви поїхали?
Е, ну, відносно, я почну, пане Віталію, з вашої ремарки, що е, в Америці, ну не в Америці, а Трамп вважає, що в Росії велике майбутнє. Ну, Буш старший теж вважав, що в ес ер ес ер теж велике майбутнє, а він через два тижні е, розвалився. Так що від думки американського президента історія не змінюється. Як би там це не хотілося нашим американським друзям чи партнерам, чи не партнерам, е, е, історія має свій, свій, е, так би мовити, об'єктивний е, хід, е, і тому вона не дослухається до тих, хто її хоче поправити. Вона просто живе за своїми об'єктивними законами. Тому об'єктивно російська недоімперія нарешті розвалиться, в цьому немає ні, ніякого сумніву і не повинно бути. А ми їй повинні в цьому допомогти. І саме через це і ми можемо пришвидшити цей правильний історичний хід. Роком раніше, роком пізніше, але все одно це відбудеться, в цьому немає жодного сумніву, бо, повторюю ще раз, російська недоімперія економічно себе вичерпала, а відтак все інше буде лише наслідком. Відносно того, з чим би я поїхав, якби я мав відповідні повноваження, ну я би поїхав з пропозицією подумати, що, власне, для оцієї недоімперії зараз було б краще. Чи ще трошечки протягти, і у зв'язку з цим швиденько припинити агресію і відповсти на, на, за межі е, території України, або е, ну, розраховувати на те, що в кінцевому рахунку е, всі ті, хто обіцяють е, Україні належну допомогу, її таки нададуть, і після цього від Росії нічого не залишиться. Тобто я би ставив питання саме в таку площину, розумієте? Бо коли ми весь час закликаємо там Путін припини війну, Путін подумай, Путін, це не працює.
Працює лише залізна, залізобетонна, я би навіть сказав, логіка того, що або ти зараз робиш оце, оце і оце, або тебе через певний період часу просто нема. Оця логіка, вона для росіян зрозуміла, вони таку мову е, прекрасно сприймають. Їх треба, цю мову треба просто під, е, підтвердити, підперти, так би мовити, якимись дуже чіткими аргументами і фактами. От тоді починається щось, щось реальне. Поки цього нема, поки ми не можемо е, е, Росію е, змусити зупинитися, вона буде продовжувати воювати. Ну, така у неї карма.
Пане Володимир, от якщо аналізувати цей тиждень, знову ж таки, ми ж розпочали тиждень з таких певних шокуючих моментів. Це активізація в інформаційному полі Дональда Трампа стосовно Гренландії, потім м- в Давосі промова, яка, ну, по суті, стала логічним наслідком того, що рік тому в Мюнхені Джей Ді Венс європейцям заявляв, але тепер це вже президент Америки, Дональд Трамп приїхав, натякнув європейцям, що вони рухаються не в той бік. От я це вже не вперше за цей сьогоднішній ефір задаю це питання. А Сполучені Штати Америки та Європа – це вже опоненти, чи все-таки Сполучені Штати намагаються змотивувати Європу до більш активної діяльності в оборонній сфері? Ну, я так дипломатично висловлюся.
Ну, е, дивіться, пане Віталію, я думаю, що вчора, е, ну я це назвав е, так, е, вчора е, великий повелитель всього світу впіймав гренландського облизня. Ну, бо якщо розібратися, з чим він їхав і з чим він поїхав, ну, то він поїхав е, з тим, що вже давно пропонувала прем'єр-міністерка е, Данії пані Фредеріксен, і на що треба було давно спокійно погодитися і не піднімати цю бурю в склянці води. Ну, що, власне, отримав Трамп? Він отримав, якщо так розібратися по, по-справжньому, приниження. Він говорив півтори там години чи годину п'ятнадцять е, е, про, про все і ні про що одночасно. Е, він закликав віддати йому шматок льоду, називаючи е, е, Данію Ісландією. Він розповідав про те, що Америка стала тепер нарешті на ноги, як дехто розказував з іншого боку Атлантики, і що Америка найкраща в світі країна і тому подібне, і тому подібне. Але практично він розписався в власній безпорадності. Ну, тому що коли Європейський Союз в особі Європейського парламенту чітко ясно сказав: дорогі друзі, значить, більше розмов про спільну торгівлю не буде. Ми кладемо, як кажуть, на е, ісландський лід е, питання про ратифікацію угоди, а там далі розберемося.
І дуже швидко, я думаю, Трамп зрозумів, що е, оцього грубого наїзду не буде. І він уже летів е, до е, Давоса, розуміючи, що він е, проголосить потужну промову, а потім тихенько погодиться на ті пропозиції, які вже давно треба було взяти за основу. І це оголосить своєю черговою перемогою. Ну тому, тому ви знаєте, це феномен світової політики, я б навіть сказав, світової е, психіатрії. Е, ми повинні це враховувати в своїх, е, в своїх діях, в своїх е, оцінках того, що має відбутися. От, і не більше. Він хоче поставити Європу, ну, в якусь підпорядковану роль, а Європа йому спокійно, але вже жорстко, до речі, з Канадою, разом відповідає, що так не буде. Буде так, як е, має бути в цивілізованому світі. А повернення в дев'ятнадцяте століття ми відкидаємо. І Трамп хоче, чи він не хоче, з цим мусить погоджуватися, тому що при всій е, його потужності і силі, е, ну, є ті правила, які є справді непорушними. І, і, а відтак е, він е, може е, діяти в грубий е, спосіб відносно там якоїсь умовної Венесуели там, чи ще якоїсь, е, вибачте, е, не надто сильної країни, а відносно е, серйозних економічних е, партнерів-конкурентів він так діяти не буде. Тому мені здається, що все поступово стане на місце, а особливо, пане Віталію, коли в Конгресі США політична розкладка поміняється на користь демократів.
Ну от про це також сьогодні спілкувалися, зокрема з Віталієм Портниковим, що ну насправді в них ж виборчий процес скоро почнеться, і якимось чином е- американське теперішнє керівництво держави е- в особі Дональда Трампа та його прибічників мають проводити цю кампанію до Конгресу, і без результатів е- це доволі складно. І тут, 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 тут знову ж таки постає питання, дивіться, умовно, Дональд Трамп каже, я домовлюся з Путіним, війна припиниться. Окей, домовились, зустрілись в Анкориджі, війна не припинилася, але домовленості далі продовжуються. Намагається на Європу так жорстко наїхати по питанню Гренландії, поки що, так? А, і також не вдається. І тут як ця вся виборча кампанія буде відбуватися? Чи ви, чи вбачаєте ви ймовірність того, що все-таки десь, ну, напередодні, можливо, літа буде остання і, хочеться вірити, рішуча спроба якось натиснути на Путіна з боку американців?
Ні, я такої, е, такої перспективи не бачу, але я бачу іншу перспективу. Я бачу перспективу того, що ще далеко до виборів е, в листопаді цього року е, Трамп втратить більшість в Конгресі, тому що кілька республіканців, е, мені здається, під впливом всього того, що відбувається, того сорому, е, який американці повинні, по-моєму, повинні мати, е, ну, дивлячись на свого президента, то я думаю, що може відбутися е, певний злам навіть е, зараз, е, на початку року. Е, а відтак тоді у Трампа е, крила будуть, е, якщо не обрізані, то підрізані, а відтак він не зможе робити те, що він зараз робить без будь-якого рішення Конгресу, фактично нівелюючи його роль, а це в Америці нікому не пробачають. Так що тут, мені здається, перспектива у Трампа доволі, доволі, ну, скажімо так, не надто рожева. А відносно Росії, ну, ми вже з вами, пане Віталію, по-моєму, про це говорили. Логіка Трампа і логіка Путіна, вони збігаються. Ну, давайте ж будемо відвертими і говорити про це, так би мовити, голосно і щиро. Якщо Трамп каже, мені потрібна Гренландія, тому що вона мені потрібна, то Путін аплодує, тому що йому був потрібен Крим, тому що він був потрібен, і Україна, тому що вона йому потрібна. Ну, будь ласка, давайте знайдемо, так би мовити, якісь відмінності в підходах, а їх насправді немає. Тому він не буде робити нічого для того, щоб того самого Путіна поставити на місце, тому що Путін йому подобається, подобається своєю філософією, своїми діями і тому подібне і так далі. Ну, подивіться, його попередник чітко говорив, Путін – це воєнний злочинець, Путін – це агресор. При цьому мало що роблячи. Ну, давайте так само будемо відвертими. Але він хоч давав політичну оцінку. А цей що дає? Цей розповідає, що мені шкода, що гинуть люди. Ну, от просто вони собі взяли і гинуть.
І дуже часто каже росіяни і українці.
Безвідносно,
От, е, при, при тому, що росіяни в нього дуже часто на першому місці в тих реченнях.
звичайно, безвідносно до того, що сталося. Так от, тому-то, в тому-то і справа, розумієте? Тобто, якесь таке собі от сталося, ну якась комета пролетіла, і от е, у українців і росіян щось переклинило, і вони почали один одного вбивати, правда?
Ну це хіба позиція е, людини, яка є відповідальною? Та ні, це позиція людини, яка не хоче бачити реальностей. І саме через це, я думаю, його логіка не передбачає, що Росія має бути покарана, що вона повинна зазнати якихось збитків після того навіть, що вона припинить війну. Де в цих всіх пропозиціях пункт про відповідальність Росії? Ну його там немає. Ну але це ж план Трампа, ну як же ж так? Ну ти ж, ти ж за справедливість. Ну ви ж чули, пане Віталію, його розмову, його промову в Давосі, правда? Скільки там разів було сказано слово це нечесно, це несправедливо і так далі. А тут де ця чесність, де ця справедливість, а її немає. Ну от тому я думаю, що відносно Росії нам чекати якихось змін в його позиції, ну, доволі, доволі наївно.
Перспективи блоку НАТО, це вчора була головною темою розмов усіх експертів зі світової геополітики, тому що, ну, якщо одна країна НАТО від, відверто, і це лідер НАТО, Сполучені Штати Америки можуть собі дозволяти вустами Дональда Трампа заявляти, що або Гренландія до нас, ну, ми її купимо, або доведеться там силовим шляхом так чи інакше завойовувати. І потім, ви також про це сказали, Дональд Трамп назвав Гренландію шматком криги, так, великим шматком криги, яку він всього-навсього він хоче. Так? Е, існує взагалі НАТО в тому вигляді, в, в якому ми його розуміємо? Це з одного боку, а з іншого боку, ми ж бачимо, що якщо хтось і втихомирює десь Дональда Трампа, то це вдається генеральному секретарю НАТО Марку Рютте, принаймні, принаймні здається, що до нього Трамп дослухається. Хотілося б в це вірити.
Ну, ви знаєте, хотілося б вірити, хоча е, мені здається, що е, після вчорашнього цього виступу е, Трампа, де він сказав, що я не впевнений, що якщо б на нас напали, е, то е, е, нас би захищали наші союзники по альянсу, на що навіть Рютте образився і почав йому тикати, що ну а як же, а там, а там, а там, хіба це не було і тому подібне і так далі. Ну, але Трамп цього не чує, йому, йому це не цікаво, тому що він чує тільки сам себе. От. То ви знаєте, скажу вам відверто, як людина, яка серед українських дипломатів, мабуть, була е, або першою, або другою, я не знаю точно, бо е, мій колега з Парижа, так само, як і я з Бонна, їздив в Брюссель на е, оці перші засідання, е, які проводило НАТО для пострадянських і постсоціалістичних країн, то з того часу я був е, палким прихильником негайного вступу України в НАТО, як колись сказали в одеському анекдоті, хоч тушкою, хоч чучелом, але обов'язково. А тепер, чесно кажучи, я не знаю, чи е, теперішнє НАТО – це та структура, яка може реально когось захищати. Бо якщо навіть Трамп каже, що я не, не впевнений в тому, що ви мене захистите, то вибачте, а що тоді казати, е, ну, умовній там Естонії маленькій, там, чи, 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 чи будь-якій іншій країні, Литві, Латвії, там, чи, чи якійсь іншій, яка може стати об'єктом оцього російського нападу. А вони впевнені, що США будуть щось робити? От е, поляки, наприклад, збили російський е, літак, який залетів в їхнє, е, в їхній повітряний простір. Є гарантія, що Сполучені Штати Америки, якщо Росія е, почне бомбити Польщу, втрутяться? От у мене немає. І не тільки відносно Польщі. Тому я думаю, що коли ми говоримо про НАТО, е, воно е, і є, і нема. А відтак нам, європейцям, треба думати про свій варіант, тобто про європейський варіант того, що називається НАТО. Європейське НАТО. Я про це вже говорив неодноразово, тут не треба нічого вигадувати. До дві тисячі одинадцятого року існував такий Західноєвропейський Союз, який був військовою фактично частиною Європейського Союзу. Є всі документи, є всі розроблені положення, є положення про те, що треба робити, коли треба робити і так далі, і так далі. Просто е, треба це все піднімати, швидко адаптувати до сьогоднішнього дня і запускати в роботу. От тоді буде європейська армія, от тоді буде європейська система безпеки, яка не буде чекати, що скаже е, Трамп чи будь-який інший президент Сполучених Штатів Америки. От тоді буде європейський військовий кулак, який буде здатний стримати будь-яку агресію. Якщо цього не станеться, Європа буде знову-таки продовжувати бути е, європейським політичним карликом, замість того, щоб стати е, в рівень з глобальними гравцями, Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Росія тут е, ні в які, як кажуть, параметри не влазить, тому що вона є е, економічним нулем, економічним карликом, а відтак е, тільки на ядерній зброї нікуди не виїдеш. Е, от, власне, що, мені здається, треба розуміти про НАТО і про те, яка у нього перспектива. Це зовсім не означає, що треба казати, ми виходимо з НАТО, ми не будемо в НАТО, ради Бога. Е, сьогодні Трамп так ставить питання, ну, а буде хтось після нього, але якщо в цей час Європа скаже, ми е, європейську частину НАТО посилили, вона активна, вона дієздатна, то НАТО від цього тільки виграє.
Повідомляється, що розпочинається зустріч Уіткофа та Путіна, таки сьогодні вночі. То треба цим немолодим людям на ніч спілкуватися. Цікаво, про що домовляться, хоча усі попередні зустрічі Уіткофа та Путіна завершились тим, що, ну, що Путіну вдавалося нав'язати свою думку. Це так, знову ж таки, максимально дипломатично я намагаюся висловити свою думку Уіткофу. Пропав, ну, можливо, не пропав, можливо, ми не, не там дивимося і не там е, все правильно аналізуємо. Дуже мало чути в останні момент, в останні тижні і місяці е, Китай і його позицію з приводу того, що відбувається в світі. Ну, таке враження, що просто Сі Цзіньпін, можливо, ну, з позиції все-таки більш такої раціональної спостерігає за тим, як е, Дональд Трамп іноді нищить свій рейтинг е, і, в принципі, всю е, свою світову впливовість от тими перемовинами з Путіним, які нікуди поки що не заходили. Е, на ваш погляд, е, яка зараз позиція у Китаю?
Ну, я би почав з того, що ви згадали про те, що почалася розмова. Відверто кажучи, якщо б сісти в, на місце Путіна, я би на його, ну, вибачте за тавтологію, на його місці дуже серйозно подумав би над тим, про що я говорив на самому початку, чи не варто відповзати. Бо, попри те, що йому там все розповідають, що все чудово, що економіка росте і тому подібне і так далі, якщо ви подивитесь московські відосики від жителів різних регіонів країни, то навіть для цього рабського населення і то ступінь відчаю стає, ну, просто вже такий, який не можна приховати. Звичайно, що я про це так само говорив неодноразово, що раби протестують, стоячи на колінах, ну, але коли ситуація заходить в безвихідь, то і вони можуть влаштувати оцей російський бездумний, безжальний бунт. А це небезпека. Небезпека для Путіна і в тому, що люди навколо прекрасно розуміють, що цар, король, тобто голий, що він уже нічого робити не може, що він уже їх не захищає, що в кінцевому рахунку те, що було оцими людьми, які навколо Путіна, нажито непосильним трудом, може піти прахом, при тому швидко, для всіх, бо вони всі воєнні злочинці. Тому знести царя і сказати, що він у всьому винний, і, і, і навіть віддати його в Гаазький трибунал, це як відкупна, відступна, і це теж може бути варіантом. У Путіна зараз справді дуже погана ситуація. На фронті, от ми щойно говорили перед включенням зі мною з паном Костенком, ну він же ж чітко і ясно говорить про те, що успіхів на полі бою практично немає, просування немає, я маю на увазі у російських бандитів, то куди не кинь, всюди проблеми. Санкції, хоч як-не як, але все одно працюють. Українські санкції значно сильніші, ніж європейські, добивають російську нафтогазову промисловість, добивають серйозні військові об'єкти. Ну і що робити далі? Далі, мені здається, було б логічно не те, що припинити війну, а справді відповсти. Тому що навіть якщо він і припинить війну, але буде продовжувати утримувати українські території, зашморг економічних санкцій все одно не зменшиться, він збільшиться. Попри навіть те, що е, Трамп буде розповідати, що Путін мій добрий друг, ну це його проблеми. Але е, е, так чи інакше Європа буде стояти на своєму. Е, тому, е, продовжуючи, пане Віталію, цю тему, я би зараз на місці Путіна дуже-дуже серйозно подумав би і зробив би не просто один крок, а десять кроків назустріч, тому що це дасть йому, Путіну, можливість ще якийсь певний період часу протриматися. Інакше його е, дні будуть полічені. Відносно Китаю, е, моя думка, що це е, традиційна підступна китайська політика, яка е, є політикою очікування і е, переходу на сторону того, хто перемагає. От до, до, досі е, Росія якось тримається. Як тільки вона почне падати, інтерес Китаю до цієї країни не просто зникне, а він просто зросте в розумінні того, що ми можемо з нею взяти. І мені чомусь здається, що в такому випадку, коли Росія почне валитися, Китай свого шансу е, не упустить. І якісь частини того, що поки що називається Російською Федерацією, раптом стануть е, червоно-китайськими. Е, тому це е, позиція е, цинічна, позиція е, насправді надзвичайно е, егоїстична, ну але такою була позиція Китаю завжди. А Росія зараз дає для цього всі підстави, щоб потім бути частково, щонайменше, поглинута цим своїм південним великим другом.